Бабусю рідненька, зі святом вітаю, міцного здоров'я тобі побажаю, веселою ти і бадьорою будь, хай горе і лихо тебе оминуть. Люблю тебе дуже і поважаю, від щирого серця я щастя бажаю. Живи до 100 літ, не сумуй, не хворій, чекай мене в гості в хатині своїй. Рідненька бабуся, люба моя, вітаю з днем народження я. Багато здоров'я тобі я бажаю, тебе, дорогенька моя, поважаю. Бабусенька мила, тебе я люблю, за тебе, бабуся, я Бога молю. Нехай він тебе захистить від усіх. Бажаю тобі я в житті лише втіх. Бабусю, бабунечко, мила моя, нехай відлітають літа, а ти будь завжди щаслива, душею завжди молода. Хай спокій поселиться в домі, і радість приходить весь час. Хай твої думки невагомі завжди тут чекають на нас. Твої долоні завжди дарують тепло. Так хочу, щоб море здоров'я було. З днем народження щиро вітаю, бабусю. Якщо ти покличеш, неодмінно озвуся. Хай радість у домі буде щоденно, не втомлюють тебе справи буденні. Бажаю було, щоб поруч з тобою натхнення багато, краси і любові.